Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися. А, стрітення, а, стрітення.
Ще зовсім недавно ми тішились новорічними святами, а вже почався відлік лютого.
У народі кажуть: як лютий не лютуй, а на весну брови не хмур.
Дорогі друзі, сьогодні незвичайний день. На другий місяці зими випадає одне із найбільших і найшанованіших церковних свят – Стрітення, яке відзначають п'ятнадцятого лютого. А ще цей день був змаганням для зими і весни. Саме п'ятнадцятого лютого вони зустрічались і починали змагатися.
Лютий лютує, весні дорогу готує. Ясна і тиха погода сьогодні. Працює добрий урожай і роїння бджіл. Якщо на Стрітення зі стріх капає, весна буде рання і суха. Якщо не капає, весна затягнеться.
Чого захотіли? Зараз я снігу намету, морозу напущу, бо ще силу свою маю.
Горами летить, пісенькою підлуння, хай воно дзвенить, на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали.
А ще пробуджую від сну я нашу Землю чарівну. Моє сонечко всіх зігріває, дає людям тепло, а в тебе люди тисняться від холоду і вмирають від голоду.
От і не, не тиснеться, от і не труситься, я всіх одягаю в кожухи.
Піду я далі лугами, лісами, стелю землю килимами, я теплом, я теплом людей зігрію і здоров'ям всім навію, рідним словом, щоб зростали, щоб звичаї українські пам'ятали. Ви ждали і діждалися мене, уже давно всі сніги розтопило, моє ласкаве сонце весняне, а сонечко поміг мій теплий вітер, він з березнем прилинув навесні, а ще я принесла вам квіти, що вродила жито, старим бабам по лопаточці, молодицям по дитяточці, чоловікам по чоловікам по плужку, хлопчикам по батіжку, а дівчатам по вінку. Місяць наче човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. І співає йому веснянко, ніжна чарівна, ніжна чарівна, ніжна чарівна.
Ой, гості мої, гості дорогенькі, я забила кабанця, вирічки маленький, дев'ять місяців його гарно годувала, тож запрошую усіх, щоб мити сало. Дівчиною пригощу від усього серця, ще вам чашу налью українську серце. Єднаймося, люба родино, хай буде тобі єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде тобі єдина, свята Україна.